Що це за дивні штуки на мостові? Дивіться, якесь таке пискуче таке, знаєте, є в якихось китайських відосах, там йдуть і якісь штуки крутять. Це таке саме чи ні? Це міст, з цієї сторони, дивіться, тече водичка. Де як красиво водичка тече. Аж голова крутиться. А з цієї сторони якісь отакі во. Чи це якісь оборонительні сооруження, чи що це за крутілки де? Так, головне не грохнутися туди вниз, а то буде неприкольно, а? Що це таке? Крутиться собі ти крутиться, і його повно, диви. Повно цих штук. Якщо хто розбирається в мостах. О, і тут ще якісь лижі є. А що це за лижі, дивіться? Там лижа якась, там лижа якась. Що воно дає? Якесь таке похоже на плуги, ніби орати. Там якийсь срач позачіплювався, ну я не знаю. Але тут більше не. Якби якісь мотузки чи що, нічого до нього нема, просто такі во крутілки. Що ними робити, я без поняття. Якщо хто в темі, хто розумний, розкажіть, що це таке. Так, головне тут що? Головне не грохнутись донизу. О! Капець вода тече. Аж страшно.